Всім привіт! Ви на каналі Emy Plays, з вами Емі, і сьогодні будуть лампові посиденьки, тому що ми будемо шукати котів. Сотню котів. Так, так, вам не почулося, тому що це сто capitalist cats. Ну що, час грати? Погнали шукати котів? Сподіваюсь, мої вушка мені допоможуть. Так, а як це? О, ми можемо рухати, ми можемо е, зумити. Так. О. Hello. О, ачівочка. Річі. Ага, ми будемо знаходити котиків, нам будуть падати ачівки. Клас. Знаєте, як то кажуть, meow time is over, it's time to roar. Будемо знаходити котиків. Клас. Боже, як мило. Це теж котик. Це теж котик. О, дуже класно. Знаєте, мене дуже бісять розмальовки, оці дзен-розмальовки. А, от. Але такі з котиками... Боже. Щоб ви зрозуміли, коли я скачала гру, вона безкоштовна, до речі, в Стімі, я побачила, що там сотня оцих ачівок, але я не подумала, що там за кожного котика ачівка. Мяу-мяу-мяу. Клас. Ні, така штука мене дуже цей розвантажує. Клас. Дивіться, ми просто знаходимо фотики, е, цих фотики. А, фото котиків. Да. Супер. Блін, це дуже мило. Ладно, так ми дуже швидко це пройдемо. <laughs> Що в мене нового? В мене з нового останнього це нова татуха. Я нарешті знайшла класний ескіз. Це дубка котика. Це дубка котика! Мило. Я знайшла класний ескіз Гаррі Поттерної тематики. От. І в мене є сніч тепер. Десь додам кудись е, фотку. От, подивитись.
М, Клас. Ні, така розмальовка мені подобається. Це такий прям кошачий вімельбух. Знаєте, як раніше, колись давно, зараз оці діти дев'яностих згадають, було, були продажі «Відкрий світ з Воллі», і там теж були сторінки отакі, одна на випуск, прям де було багато так от картинок всяких, багато всього. І треба було знайти цього Воллі. Хто не знає, Воллі – це такий е, чоловічок, в нього ще було таке, ну, такий полосатий е, джемпер, наскільки я пам'ятаю. Чи він весь був полосатий? От, і кожен випуск був присвячений одній країні. Це от перші, перша папочка така. Я все прочитала, мені дуже подобалось, там було дуже легко все написано для дітей. А, от, і всякі там інтерактивні штуки, знаєте, не було тоді так багато ігор і такої доступності до цих ігор. Тоді це було весело розгадувати оці всі ребуси, пазли, шукати картинку серед багатьох картинок, збирати наліпки, збирати ці журнали, в які ти вклеюєш ці наліпки, збирати кожен випуск і не провтикати, бо там виходив випуск один на тиждень, наскільки я пам'ятаю. І тоді це, ну, доволі дороговато було збирати колекцію. От, але от деякі збирали. Вони ще так хитро робили, оці люди, які бізнесом займаються, вони тобі останній випуск колекції цієї де продають і дарують безкоштовно, типу, наступний випуск наступної колекції. Наступна колекція була щось там з історією пов'язано. Я її вже не збирала, бо я тоді трошки підросла, і воно вже мені не так цікаво було. Ну і плюс до того в мене ще було щось там папок шість чи вісім цього древо, древознань. Не буду казати кацапською мовою, ви зрозуміли. Ті, хто збирав, ті зрозуміли. Це, напевно, єдині такі колекції були в мене. Хоча ні, Гаррі Поттер ще був, звісно. Шахи Гаррі Поттера. У мене до сих пір залишилась паличка. Одна. Одну я провтикала десь на Геловін, одна залишилась, і ну, шах я потім кудись, кудись я їх продала. Так от, були скрутні часи. Треба було щось робити.
От. Але зараз, знаєте, оці, коли тобі тридцять і ти намагаєшся наздогнати всі свої мрії, от в мене зараз є повна, повне вбрання шкільної форми Гриффіндор. Так. Можливо, можливо, в якомусь такому майбутньому цього року, можливо, я все-таки запишу проходження Hogwarts Legacy. Я знаю, що його існує багато, але чому б ні? Світ Гаррі Поттера, він дуже класний. Мені він дуже подобається і, ну, типу, він ніколи не набридає. Мені так точно. Саме я та людинка, яка передивляється Гаррі Поттера кілька разів на, ну, на рік, точно, на місяць не так часто, але буває. І з останнього я дивилася Гаррі Поттера дуже багато, саме коли були часи блекауту. От минулий рік, не цей, а саме минулий, наша область дуже сильно прям постраждала від цього. І в нас виходить, що мала дитина ще була не в садочку, було дуже з нею складно, без світла. От, і я свою психіку рятувала саме переглядами Гаррі Поттера, але от прям саме останніх частин, останніх, там, де війна в них була своя, я не знаю чого. Мені не хотілося дивитись перші частини, ці такі дитячі лайтові, а от хотілося дивитися таке щось більш потужне. Не знаю, може тому що персонажі переживали схожі емоції, і якось, якось воно відкликалося. Так, дванадцять котиків залишилось. Я думала, якщо чесно, я думала, що буде складно їх знайти. Ну, типу, я буду там витрачати годину на пошуки цих котиків, але бачу, що йде дуже швидко. М-м, ачівки просто несуться. А тут треба бути вже більш такою, більш уважною. Котики, ось ти де. You are. Mm, мяу. Клас. Котики це взагалі, це просто антидепресант такий. У мене немає котів. В мене, я, я люблю котиків. В принципі, я люблю котиків, я люблю тварин. Але мене дуже сильно зупиняє той факт, те розуміння, що ця тваринка загине раніше тебе. І у мене були тварини, з якими я переживала оце розставання. І ще раз, я не хочу Відчути оце, оце відчуття не хочу. Тому не хочу і заводити, звісно, котиків. Плюс до того, в мене є діти, мені дуже вистачає е, відсутності часу на себе, тому е, поки що ні. От. А на собачок в мене алергія, на жаль. На жаль. Бо собачки мені теж подобаються. Чужих собачок я теж хочу погладити. Ну так, я, я, я не та людина, яка лізе до тварин. Ні. Я адекватна людина, я спитаю, якщо що. І, скоріш за все, це буде тваринка друзів чи знайомих, які самі не проти, щоб ці тваринки були поглажені. От, але так, не можу з собачками. У мене один раз навіть почалася алергія на людину. Це смішно, але людина працює, ну, на той час працювала грумером собачками, працювала, і вона прийшла, і в мене почався цей набряк Квінке. А, таке собі. Цей досвід я б не хотіла повторити. От, але і таке буває. <laughs> На людей теж буває іноді алергія. Так, залишилось шість котиків. Де вони? Де вони, де вони? Вони ще таке сховані, цікаво, десь дубця стирчить, десь хвостик тільки. І такі прям незрозуміло, де саме вони можуть бути. Тут в трояндах, мені здається, вже, ну точно це не воно тут. І теж, теж не то. Та, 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 ту-ту-ту. Ммм, де ви, котики? Де? Тут заховалися десь шість. Ага. Є. Ще. Ще чотири. Клас. Ця гра мені подобається. Вона мене дійсно, ну, прям така, половити дзен. Я з нею прям розслабляюсь. Бо, знаєте, є оці дзен-буки. От, і, ну, чесно, я починаю малювати, потім хвилини дві, і мене починає це бісити. Я не знаю, я знаю людей, яких та сама реакція, як і в мене. Я не знаю, з чим це пов'язано. От, але отак от. Чогось воно не розслабляє. Але знаю людей, яких розслабляє, і їм ок. М-м, ну, де ви, котики? Отакое. Це випадково було тільки що. Я просто натиснула і, і перемістила <laughs> картинку. Ну добре, ну добре, тут би я довго шукала, якщо чесно. Може, десь ще є такий котик, який тут ховається? Наче ні? М-м.
Так. Ну, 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 ну. Не можу знайти. Що цікаво, є якісь такі місця, де таке невеличке скупчення, і думаєш, ну точно тут. А його взагалі нема. Може, в цього дядьки тут щось десь. Це його... Ага. Я подумала, що це його нога. Нога є там друга. Це його дубцю підпирає колона. М-м. Розкажіть, будь ласка, ще напишіть мені, що вас розслабляє. Мене розслабляє а, ембієнт музика. Особливо знайшла. Особливо, знаєте, канал на YouTube, я думаю, багато хто знає, особливо айтішники. Є канал Lo-Fi Girl, і там просто нон-стопом трансляція ембієнта, причому на будь-який смак. І там, ну, я не знаю, я вмикаю і отак от. Все, мені ніхто не потрібен. Навіть ванна гаряча не потрібна, бо я кайфую, просто мед по вухах і вау. Котиків теж поки. Поки не бісить шукати. Хоча, я думаю, оці останні два, це підказка, не хочу поки. Поки не хочу. Ці останні два, напевно, можуть взбісити під кінець. От. Але поки ні. Дивіться, прям вели... Ну це реально, це такий прям непромальований вімельбух. Хто не знає, вімельбух – це зазвичай така картина, де дуже багато деталей, дуже багато маленьких, ну, типу, це якась комплексна така картина, умовно, супермаркет. І там багато натикано, знаєте, там людей, чи, наприклад, тваринки, тваринки, купа продуктів, купа візочків, купа діточок цих тваринок, купа ситуацій, поверхи. І воно все отак от наліплено, і тобі там, ну, зазвичай є якесь завдання щось знайти. І ти шукаєш там, наприклад, знайдіть там трьох білочок, ти шукаєш тих трьох білочок, або навіть там знайдіть конкретно оцю картинку, там, це зображення на всьому цьому вімельбухі, і ти шукаєш, прям сидиш, отак от вишукуєш. Ну і, звісно, різна складність є, бо в мене в дітей є вімельбух, там, ну, прям easy-peasy, просто шукається. А є такі, що, ну, дуже довго часу витрачаєш на це. Але це теж такий своєрідний, е, така своєрідна медитація і ловля того дзен, <laughs> яку всі шукають, медитують. Why not?
Тим паче, що ну, от зараз, я думаю, багатьом не вистачає такого часу сісти і просто десь сконцентруватись, щось пошукати, можливо, просто викинути всі свої думки кудись, а, піти погуляти і якісь там п'ять хвилин, десять витратити на себе і трошки дійсно помедитувати, пошукати котиків. Котиків, які тут на Уолл-стріт заховались. Якщо бачите, ну це дійсно, це Уолл-стріт. Тут навіть написано Уолл-стріт, а Нью-Йорк. Котики. Котики тут сховалися. Ще два котики. Де їх знайти? І так не хочеться витрачати ці підказки. Дуже не хочеться. З прикольного, це не вся гра. Тут є окремі локації, ну, тобто є оця картинка з Уолл-стріт, є м- азійські котики, там щось сто Asian Cats, і там щось ще. От, окремі картинки. Воно все безкоштовно, наскільки я зрозуміла, тому що ця безкоштовна. Далі я там теж качала, воно наче грошей не просило, <laughs> тому сподіваюся, що далі не попросить. А там наче є якісь доповнення, типу ді ел сі-шки, але я не знаю, чи вони йдуть до цієї картинки, чи це окремо там, умовно, локація Уолл-стріт, яка там плюсується до цієї, і у вас в два рази, наприклад, більше картинка. Цього я не знаю. От. Але я, можливо, дізнаюсь. Якщо не буду що проходити українською, то, скоріш за все, може, візьму і куплю якесь додаткове тут прибавку котиків. Дуже зараз ем, цікаво спостерігати, як розвивається локалізація українська ігор, тому що так, слідкую, тому що я ну, приймаю участь трошки е, в деяких редакторних, напевно, моментах, от, і в пошуках фраз деяких ігор допомагаю хлопцям та дівчатам. От, і зараз багато проєктів, які беруть е, перекладати. Шкода, що це не офіційно, але я сподіваюся, що все йде в цьому напрямку. От. Хотілося б, дуже хотілося б. Тримаю всі пальчики.
Взагалі, ну от, люди, які беруть на власну ініціативу перекладати, це просто вау. Вони великі молодці, бо там роботи дуже багато. Я ж проходжу Life is Strange, і там, е, я не знаю, ну от я бачила файл, там, де прям перекладені всі ці фрази. Так, вони там багато ем, є таких моментів, де треба доредагувати. Це я згодна. Багато штук, які погано перекладені. Деякі погано, ну, локалізація сама, прям як локалізація, не знаю, чи вона б там спрацювала, але я не прям фахівець, щоб це прям стверджувати. От. Тому не знаю. Але бачила той файлик і думала вже, може, трошки підшаманити, ну, от, щоб якось покращити. Але роботи там дуже багато. Я просто не можу витратити свій час поки що. Не знаю, можливо, в мене це буде ще одне хобі на переклад. І може колись я візьмусь. Якби не зарікаюсь. Але поки що я не можу витратити на це час. У нас залишився один котик. Я прям впевнена, що хтось вже бачив його і знає, де він, а я просто отак от бігаю коло нього туди-сюди. То так завжди. Ти дивишся, коли чийсь стрімчик чи проходження, і такий, ну, ну отже, ну, ну як ти це пропустив? Ну, ну чого ти це не бачиш? А воно, типу, очевидно, але людинка, яка грає, ну, їй не очевидно. І я, знаєте, я думаю, що я знаю чому. Тому що коли ти стрімиш, в тебе багато факторів, які тебе трошки, ну, типу, відволікають. Тобі треба слідкувати ось це де. Я знайшла його. Тобі треба слідкувати за тим, щоб в тебе світло класно стояло, мікрофон нормально працював, не було зайвих шумів, не було тієї клятої тривоги. І я вам всім бажаю, щоб ні в кого не було тривог, будь-яких, в принципі, по житті, по життю. А, я, я б дуже хотіла, щоб нарешті українці жили спокійно, щоб від нас від, ну, всі просто від'їбалися, дали нам спокійно жити. І щоб ми з вами, ну, от всередині, знаєте, відчували себе, наче, наче ви граєте в пошук ста котиків. Щоб отак от спокійно, отака музичка була у вас в душі, в кожного з вас.
От. Кому сподобалось проводити зі мною час, поставте, будь ласка, вподобайку, натисніть дзвіночок, підпишіться. Не забудьте задонатити на зе ес у, тому що ці хоробрі люди роблять наше життя кращим і спокійнішим. Побачимось в наступних відео. Па-па! Останній котик.